Молоді талановиті актори та режисери чотирнадцяти театрів ляльок із України, Естонії, Грузії, Ірану, Вірменії та Литви із дев'ятнадцятого по двадцять третє травня представлятимуть свої надбання та творчі досягнення, які оцінюватиме Міжнародна експертна рада. Будуть показані театральні вистави як для маленького, так і для дорослого глядача, як українською, так і мовами народів інших країн. Показ проходитиме на сценах Полтавського академічного обласного театру ляльок та Академічного обласного українського музично-драматичного театру імені Гоголя.
Хочу підкреслити і звернутися до всіх наших полтавських, до глядачів, всіх дітей воїнів АТО, а також воїнів АТО і їх сім'ї ми запрошуємо до фестивалю, і для них всі вистави в нашому проєкті передбачені безкоштовно.
А ще організатори запрошують усіх бажаючих двадцять першого травня о п'ятнадцятій годині до Полтавського дендропарку. Там відбудеться безкоштовна ековистава «Дерево казок». Також студенти Київського національного університету театру, кіно та телебачення імені Карпенко-Карого представлять, зокрема, на театральній площі вуличні вистави українською та англійською мовами. Знані ж митці проведуть безкоштовні майстер-класи. Усім відомий крилатий вислів: коли говорять музи, гармати мовчать. Саме він і повинен стати головним гаслом фестивалю, зазначив член експертної ради проєкту Володимир Голуб.
Люба казочка, починаючи там від Котигорошка і інших, вона завжди ставить на те, що добро перемагає зло. І чим більше це від вас залежить, чим більше цим проникнені будуть батьки і будуть вести на вистави своїх малюків, ми будемо більше мати людей, які люблять свою державу, людей, які люблять свою мову, людей, які несуть добро.
Символом фестивалю обрано ось цю